В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі браття та сестри, має стати нам сьогоднішній цей недільний день не лише днем поклоніння Святому Животворчому Хресту Господньому, який покладений на середині храму і виноситься для того, щоб підтримати і підкріпити наші духовні та тілесні сили, які, можливо, вже ослабли. Але й днем, коли ми будемо роздумувати над тим, що для кожного з нас є цей хрест, якого ми, який ми бачимо перед собою. Хрест, як ми знаємо, в давнину був символом страждання, інструментом смерті. А від того, коли на ньому був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос, Він став символом перемоги життя над смертю, символом нашої віри, надії та нашого майбутнього. Хрест є свідченням невимовної любові Творця до людини. І до Хреста ми звертаємося постійно, бо Він є знаряддям нашого спасіння і знаменом спасіння всіх людей. Сьогодні ми чули про те, як Господь звертається до кожного з нас і нагадує про те, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хреста свого та йде за мною. З перших слів ми вже бачимо і відчуваємо любов Божу до кожного з нас. Бо Він не обмежує нашу свободу. Він абсолютно дає вільний вибір. Ця богоподібна властивість притаманна лише людині. Із усіх живих видимих створінь у цьому світі лише людина має вільну волю та право вибору. Щодня ми приймаємо і вирішуємо багато питань. Як чинити і жити далі? Бути з Богом чи ні? Робити добро чи зло? Згрішити або ж промовчати, подумати, утриматися, утримати своє життя, свої думки від гріхів. Як ми бачимо, що Господь не обмежує свободу кожного з нас, а дає нам право вибору, як жити в цьому житті, що робити, але хоче лише одного, щоб ми всі з вами навчилися робити добро, любити Бога, любити ближнього, свою батьківщину. Він хоче, щоб ми це свідомо робили і саме цього бажали, без страху і примусу. Євангелист Марк нагадує нам, той, хто хоче йти за Христом, повинен відректися себе, відкинути з свого життя, своїх думків і почуттів все те, що заважає нам бути поруч з нашим Творцем.
відчуваючи Його силу, підтримку та допомогу. Кожен із нас має свій хрест в цьому житті. І життя кожної людини – це її особливий і неповторний хрест. І до роботи над собою закликає і заохочує нас хрест Господній, якого ми беремо, який ми беремо добровільно. Господь не примушує нас його брати. Але людина, яка намагається змінити своє життя для того, щоб жити з Богом, бути поруч з Ним, з власного досвіду знає про те, якою важкою і довготривалою є робота над самим собою. Знає те, що це вимагає постійної праці. Якщо дійсно ми захочемо залишитися з Богом, жити з Ним, а не поза Божою любов'ю перебувати. Лише Господь постійно нам це нагадує, що кожен, взявши свій хрест, повинен намагатися гідно його нести. А взяти свій хрест – це означає довіряти Богові. І якщо вийде нас це в своєму житті зробити, то ми відчуємо, що він не такий ж уже і важкий цей хрест. Тому що ми знаємо і будемо впевнені в те, що сам хрест цей ми отримали від рук Господа, що Він йде поруч з нами, бачить, як ми намагаємося його гідно нести. А коли ми спіткаємося або ж нам тяжко його нести, то Він готовий в цю ж хвилину прийти допомогти цей хрест донести до кінця. Разом з нами Він розділяє нашу особисту хресну дорогу. Та говорить також про те, що слідувати за Христом – це намагатися уподібнитися Йому, жити так, як Він заповідав, чинити так, як Він чинив. І слідувати за Христом – це означає також жити разом з людьми і серед людьми, являти людям образ Божий, бути тими, які будуть намагатися ширити світло Боже, Його благодать своїми вчинками. Адже пам'ятаючи, яку жертву Господь приніс заради кожної з нас, щоби ми всі отримали спасіння, щоби ми отримали відчуття Його присутності в своєму житті, відчували ті потоки благодаті Божої, які линуть на кожного з нас, які завжди допомагають всім нам, зміцнюють нашу віру, укріплюють наші сили, щоби ми дійсно вистояли, щоби ми дійсно пережили всі випробування, які спіткали кожного з нас, і щоби гідно пронесли свій хрест, який Господь всім нам дає. Тож і сьогодні, коли ми дивимося на той хрест, який лежить перед нами, або на той хрест, який є і який носить кожен із нас, ми повинні пам'ятати про цю жертву і поставити перед собою запитання, чи дійсно ми гідно несемо свій хрест, і чи дійсно ми робимо те, до чого спонукав нас Господь і спонукає і сьогодні. Чи дійсно ми є прикладом для інших, і чи дійсно ми не лише зосереджуємо своє життя і свою увагу на своєму хресті. Чи ми помічаємо також тих людей, які поруч з нами, яким складно, можливо, витримати всі ці випробування, які, можливо, впадають у відчай, зневірюються, і чи готові ми ним допомогти їхній особистий хрест донести до кінця? Поставимо перед собою це запитання. І, напевно, не відразу почуємо відповідь або самі не зможемо дати цю відповідь. Але будемо тими, хто буде намагатися, хто буде прикладати свої зусилля для того, щоб дійсно бути вдячними Господові за те, що Він пожертвував своє життя. І будемо тими гідними християнами, які, намагаючись пронести свій хрест до кінця, розділять ту радість, радість від спілкування з Отцем Небесним у Царстві Своїм. Амінь.